Такий огляд от літнього майданчику. На нашу вимогу показати документи, які дозволяють підприємцю здійснювати підприємницьку діяльність, нам показали свідоцтво про реєстрацію платника податків. Нам показали нам показали дозвільний документ санстанції з переліком товарів, нам показали погодження МНС, які, ну, що погоджуються. Також представник підприємця сказала, що у них заключений договір на обслуговування по вивозу сміття з РАФ-плюсом і по утриманню біотуалету, який вона показала, що він також є і що також заключений на це договір. З нашого боку їй було повідомлено, що вона має передати підприємцю, щоб той також прийшов і пред'явив ті документи, ну, які людина заявила. Людина повідомила, що підприємцям проводяться певні заходи по благоустрою, що там вони викашують траву, проводять прибирання території, яка прилягає от до літнього майданчику. Ну, от, власне кажучи.
Скажіть, будь ласка, чи були знайдені якісь порушення грубі або незначні порушення?
Давайте це вже після от того розгляду документів, коли людина донесе всі документи, коли ми все зможемо побачити, тоді вже можна буде робити певні висновки.
Угу. Тепер цікавить ваша особиста думка. Чи мають бути всі певні намети, ну, те, до чого ви прагнете, у такому вигляді? Це можна сказати, що це якийсь приклад, чи ні?
Дивіться, взагалі-то є бачення того, що всі певні намети, ну, якщо вони там, які будуть і якщо буде погоджено, вони мають бути взагалі без реклами чогось. Тобто це має бути певна там, ну, якого кольору ми визначимося, просто тканина, і ну, вона не має бути рекламою якихось там брендів. От як це буде взагалі виглядати, ми знову ж таки обов'язково звернемось до досвіду Львову, там інших міст, і ця якась єдина метода буде вирахована. Дякую.